Катерина Одарченко, і я дуже рада запросити вас до нашої нової ініціативи, яка називається Lobby Club. Це закритий клуб для активних людей, підприємців, які шукають таких найбільш прогресивних світових практик, світових комунікаційних практик. І цей клуб зараз працює в місті Київ, і члени безпосередньо українці і підприємці, українські політики, представники муніципалітетів, також це безпосередньо підприємці, голови асоціацій, творчі люди. І, знаєте, над ідеєю клубу ми з партнерами в цілому думаємо з дві тисячі тринадцятого року, тому що я багато працюю тут в Вашингтоні, де зараз знаходжуся, також багато працюю в європейських країнах, і в цілому більшість зустрічей, більшість комуніка-, більшість комунікацій вона проходить саме в форматі таких закритих клубів, да, і в форматі також мережі клубів International Associated Club. Ну, припустимо, я є членом Capitol Hill Club, це республіканський клуб тут в Сполучених Штатах, там є, ну, потужна історія, є е, безпосередньо е, свої практики, і вони є членами Світової асоціації клубів. Коли ти можеш, їдеш в Торонто, там можеш е, зробити візити, попрацювати, зустрітися в клубі в Торонто, їдеш в Брюссель, є клуб в Брюсселі, е, там, припустимо, на вихідні, якщо е, там тобі потрібно по роботі де зустрітися в гольф-клубі, у них в мережі є гольф-клуб. Тобто це така, ну, абсолютно унікальна якби культура спілкування, унікальна культура, ну, якби мережі, да, reception clubs і унікальна культура збору, ну, етичних людей, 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 які поважають правила, людей, які мають спільні цінності, людей, які хочуть розвиватися. Тому безпосередньо Lobby Club Ukraine має таку саму ціль у собі. А зараз він був створений після того, як був проголосований закон про лобіювання, і багато членів тих, хто були членами Української асоціації G R-спеціалістів та лобістів, і а, тих людей, з якими ми працюємо в Сполучених Штатах, і зараз вони переїхали працювати в Україну, вони також долучилися до клубу. А, я зараз працюю в Вашингтоні, тому, а, якби, якщо вам цікаво, можу зв'язати вас з колегами для подальшого спілкування з приводу роботи клубу, і скоро анонсуємо для вас також програму роботи клубу і безпосередньо зустріч членів клубу з врученням карт на цей рік. Дуже дякую партнерам і до зустрічі!